Останній дзвінок ознаменував закінчення навчального року і початок канікул. Оцінки в табелях і атестатах учнів – підсумок навчання. Головний вчитель міста також підбиває підсумки.
310, 320 щодо закінчення.
Роком без підручників він називає вже минулий навчальний рік. Четвертим та сьомим класам довелося пристосовуватися здобувати знання без шкільних книг. Ними діти були забезпечені менш ніж на 50%.
Зараз задача перед нами стоїть протягом літнього періоду вжити всіх заходів для того, щоб докупити тих підручників, які не вистачало нам, не допоставили, і до 1 вересня, щоб вони були. Значить, з приводу підручників для восьмих класів, це знову ж таки та ж сама паралель, яка в сьомому провчилась без підручників майже. От, то Міністерство освіти, ну, принаймні, дає гарантії, що до 1 вересня ці підручники будуть.
З другого півріччя спорожніло крісло директора третьої школи. Олену Кокол, яка багато років очолювала школу, звільнили наказом управління освіти після сумнозвісної пожежі в сауні. Колишня директорка подала позов до суду. Посада поки що вакантна. Можливо, немає охочих її зайняти тому, що Олена Миколаївна ще може повернутися.
У разі, якщо суд приймає рішення на користь звільненого директора, да, то тоді ця людина, яка прийнята по конкурсу, нами повинна була бути звільнена, а директор відновлений на роботі, який судом восстановлений. Якщо, наприклад, це ДПА,
Проте головний освітянин каже, що в педкадрах особливої потреби немає, але вчителів англійської мови та інформатики Юрій Михайлович охоче взяв би на роботу. Відповідальне ставлення вчителів до своїх обов'язків приносить гарні плоди. Наші школярі перемагають на обласних і всеукраїнських олімпіадах.
Другий раз за всю історію нашої освіти в цьому році ми зайняли друге загальнокомандне місце на рівні області в обласних предметних олімпіадах після міста Миколаєва. Крім того, що ми зайняли друге місце загальнокомандне, це 32 дитини наші привезли, по-моєму, 48 учасників було обласних олімпіад, наших 48 учасників дітей приймали участь, 32 призових місця. Тобто це показник, якого дуже давно у нас не було. Із цих 32 двоє наших дітей були визначені серед тих, які зайняли перші місця, і вони представляли Миколаївську область на всеукраїнській олімпіаді.
Цього року в закладах освіти навчалися 3,5 тисячі учнів. Для 205 дзвоник пролунав востаннє. Це найменший випуск, каже Юрій Михайлович, за всю його трудову діяльність. Так, мало учнів ще не випускалося.
І більш того, у нас сьогодні рішення, чи то батьки будуть сплачувати.
Зазвичай не менше 300. На зміну випускникам 1 вересня за парти сяде вдвічі більше першачків. Майбутні школярики теж відсвяткували випускні ранки в дитсадках і вже мріють про своє нове шкільне життя.
Загальноміський випускний вечір, який відбувся наступного після останнього дзвоника дня, традиційно розпочався з ходи. Одягнені у костюми і вишукані сукні, вже колишні учні пройшлися проспектом Соборності до площі перед Палацом культури. Зі сцени на їх адресу лунали привітання і напутні слова.
Це дійсно самостійний шлях.
Бажаю, щоб ви його почали достойно. Але попереду буде багато іспитів. Хай Божа благодать буде поряд з вами. А ви пам'ятайте, що самостійне життя, а мабуть, воно почнеться у вас із навчання, дехто піде працювати. Воно потребуватиме від вас ще більших зусиль.
Окрема увага медалістам. Їх на одного менше, ніж минулого року. Шестеро отримали золоті і стільки ж срібні нагороди. А могло б бути й більше, якби не нові правила.
Тут є певні, скажімо так, моменти, про які нам стало відомо тільки вчора, тому що в цьому році вперше поєднано зовнішнє незалежне оцінювання з державною підсумковою атестацією по трьох предметах. От, це українська, це математика, це історія України.
Вісьмом учням забракло балів, аби отримати омріяну медаль. Тож із запланованих 20 у підсумку тільки дюжина отримала відзнаки. Це, на думку Юрія Сінчука, дещо несправедливо, адже ЗНО лише разова акція. І прикро, якщо її результат перекреслить 11-річні старання. Втім, дехто свідомо себе позбавив і такого задоволення, як святкування випускного у кафе.
Мы как бы отказались от кафе сразу, мы решили не быть такими настолько банальными, поэтому к нам пришла идея именно поехать. Ну и все, в принципе, все согласились. Ну, мы считаем, что кафе это как-то уже Уже устарело, и кафе это что, там выпить, там, а культурно отдохнуть.
Устарело.
Все-таки мы решили куда-то поехать, более такой какой-то красивый город отметить хорошо, там в компании близких, друзей и выпускников.
Тем более это больше запомнится, и у нас класс хоть и маленький, но дружный, и я думаю, нам скучно не будет.
Тож 11 Б замість походу до кафе обрав поїздку до Одеси. А ось до таких вчинків, як у харківських випускників, які відмовилися від святкувань на користь благодійної допомоги хворим дітям, їх южноукраїнські ровесники ще не готові.
Слід зазначити, що до закінчення 2015-2016 року освітяни нашого міста підійшли, на наш погляд, з непоганими результатами. Хотілося б відмітити, що для загальної характеристики, значить, у нас в школах наших навчається близько 3600 учнів. Дев'яті класи у нас в цьому році закінчують 310 учнів, це складає 13 класів, і випускники, які виходять з наших шкіл, їх в цьому році 205 учнів, це найменший за всю історію випусків, найменший випуск южноукраїнську, 10 класів випускається. Цей рік, на превеликий жаль, теж вперше історії, ми його так називаємо сьогодні, рік без підручників. От, тому четверті, сьомі класи так навчальний рік і провчились, не отримавши повного комплекту підручників, отримавши у січні-лютому тільки першу половину. В кінцевому результаті Міністерство повністю цю функцію переклало на нас. От, всіма можливими і неможливими засобами, от, і розпорядчими документами. І десь орієнтовно неділі три назад от, ця функція повністю перекладена назад, і зараз цією процедурою займаємось ми. От, зараз задача перед нами стоїть протягом літнього періоду вжити всіх заходів для того, щоб докупити тих підручників, які не вистачало нам, не допоставили, і до 1 вересня, щоб вони були. Значить, з приводу підручників для восьмих класів, це знову ж таки та ж сама паралель, яка в сьомому провчилась без підручників майже. От, то Міністерство освіти, ну, принаймні, дає гарантії, що до 1 вересня ці підручники будуть. І судячи по тим документам, які ми сьогодні отримуємо, і яку інформацію ми повинні надати, ну, принаймні ми зараз розуміємо, що процес на рівні міністерства іде активно по підготовці і виготовленню підручників для паралелі восьмих класів. Тому будемо надіятися, що тут збоя не буде. Слід відзначити, що протягом 15-16 року, ну, назвемо це так в шутку, на освіту знову впали кошти. Тобто, якщо з року в рік, ну, нам завжди депутатський корпус, керівництво міста не ображали освіту, вони завжди пам'ятали про наші проблеми. І як тільки можливості у міського бюджету були, завжди виділялись кошти на ремонти, на придбання різного роду. Але були такі роки, коли ми, наприклад, були виділені кошти тільки на захищені статті. І такі роки були, ми пам'ятаємо, коли ми нічого фактично не ремонтували, не придбавали. Значить, 15-16 рік, наскільки ви зрозуміли, він був урожайним. Тобто десь в загальній кількості, крім захищених статей, освіта на проведення капітальних, поточних ремонтів, придбання різного роду, ми отримали приблизно 6 мільйонів гривень. Тобто це сума доволі таки велика. От таких років по нашій пам'яті, за нашу історію було небагато. Вот. Розпочався 16-й рік бюджетний. Теж слід відзначити, що розпочався для освітян, в принципі, непогано. Тобто бюджет, який затверджувався на початок 2016 року, доволі таки був достатній. Тобто ми забезпечені всіма фінансовим ресурсом на всі захищені статті. От, на відміну від наших колег з сільських регіонів інших міст Миколаївської області. Вот. Крім того, слід відзначити, що навіть цей фінансовий ресурс, який нам був затверджений в бюджеті на 2016 рік, дав змогу прямо з 1 січня підняти грошову винагороду педагогічним працівникам з 20 до 25%. Тобто це наше позитивне досягнення в 2016 році. Будемо сподіватися, що і надалі ми так поступово будемо рухатись в напрямку підвищення цього відсотка. Значить, цей же самий фінансовий ресурс, який затверджений на 2016 рік, дав змогу нам підняти преміальний фонд для працівників галузі освіта з 2% у попередньому році до 7% у 2016 році. Теж суттєвий позитивний крок, на наш погляд. Вот. Трішечки Вільніше, свободніше ми почали себе відчувати в напрямку фінансування програми. Це те, що ми постійно говорили, що багато конкурсів, які сьогодні проводяться в галузі освіти міста Южноукраїнська, в тому числі ініційовані самими дітьми, учнівським муніципалітетом, який працює при управлінні освіти. Ну, хочемо ми того чи не хочемо, вони все одно потребують певного фінансування. Це, наприклад, якщо говорити про конкурс графіті, потрібна фарба, а вона сьогодні коштує недешево. Якщо говорити про конкурс спідкубінг, він потребує якихось призів, заохочень і так далі, і тому подібне. Тому все одно плюс у нас є сталим сьогодні уже нашою традицією, це є досягнення, ну, мабуть, чи не одного міста в Миколаївській області, чи, можливо, серед небагатьох, скажімо так, досягнення, коли ми маємо щорічних стипендіатів міського голови, діти отримують стипендію щомісячно протягом року. Ми маємо дітей, які є переможцями обласних олімпіад, і всі вони без виключення, хто зайняв призове місце, вони отримують грошову винагороду міської ради. Щорічно це разова допомога, але фінансова допомога. І діти наші отримують от в цьому році за результатами олімпіад, значить, діти і кількості отриманих, вони отримають десь приблизно в межах від 150 гривень до 450 гривень дитина може отримати, в залежності від того, скільки призових місць ця дитина привезла. От. Ну і якщо я вже затронув питання олімпіади, це теж в цьому році є нашим досягненням. Другий раз за всю історію нашої освіти в цьому році ми зайняли друге загальнокомандне місце на рівні області в обласних предметних олімпіадах після міста Миколаєва. Це говорить тільки про одне, що наші, звичайно, загальноосвітні заклади і наша гімназія, вона сьогодні конкурує, причому на рівних конкурує, із спеціалізованими закладами з поглибленим вивченням іноземної мови, наприклад, з першого класу обласними і так далі, і тому подібне. Тобто правові ліцеї з вивченням права, історії і так далі. Наші діти сьогодні показують не гірші результати, а то і кращі. Досягненням нашим є, що в цьому році, крім того, що ми зайняли друге місце загальнокомандне, це 32 дитини наші привезли, по-моєму, 48 учасників було обласних олімпіад, наших 48 учасників дітей приймали участь, 32 призових місця. Тобто це показник, якого дуже давно у нас не було. Із цих 32 двоє наших дітей були визначені серед тих, які зайняли перші місця, і вони представляли Миколаївську область на всеукраїнській олімпіаді. І один із них – це Сіраченка Марія, третя школа, 11 клас, з німецької мови, але вона призове місце на всеукраїнській олімпіаді не зайняла, вона війшла в десятку кращих по всій Україні. А Канарик Володимир, це 10 клас, третя школа, він зайняв перше місце на всеукраїнській олімпіаді. Це вперше в історії Южноукраїнська з інформатики. Тому результати, як ми бачимо, непогані.
Вот. В принципі, ті умови, от, які для нас сьогодні створені в місті Южноукраїнську, я так думаю, що і педагогічна, і дитяча громадськість ми відпрацьовуємо. Звичайно, що не без проблем. Тобто проблеми, звичайно, є, і вони з кожним роком, на превеликий жаль, проблем стає більше саме у фінансово-господарському напрямку. Там, де наші заклади старіють, де покрівлі протікають, де шви руйнуються, протікають, де асфальтове покриття по територіям закладів сьогодні, на превеликий жаль, повинно бути набагато кращим рівнем, тому що це і техніка безпеки, це і охорона праці, і багато-багато чого іншого, щоб не перелічувати сьогодні. Всі ці питання, вони стоять на контролі, про них всі знають, починаючи від керівництва закладів через нас, як транзит, і депутатський корпус, і керівництво міста.
Світанок о 5 ранку. Я зустрічаю його за роботою. У його блідому світлі, за туманними очима бачу за вікном море дерев. Вже майже літо. За останній тиждень все проходить під неоднозначно емоційним востаннє. Востаннє сиджу до ранку над уроками, востаннє пишу контрольну роботу, востаннє обіцяю вчительці принести завдання завтра. Останній рік я досиджую за шкільною партою. Я випускник. Усю школу я бачив від початку й до кінця. Від малювання гачків і паличок до судомних підготовок перед атестаційними контрольними, від хрестиків, нуликів і сусідом по парті до колективного розв'язування задач із тригонометрії. 11 років граніт науки вперто не здавався і був такий же твердий і непіддатливий від першого 2 плюс 2 до спарених хитромудрими формулами алгебраїчних рівнянь. І от, після років величних перемог, карколомних фіаско та численних нічиїв у світ виходять цілі ешелони інженерів, журналістів, фізиків, біологів, медиків та космонавтів, що стануть гідними членами суспільства. Так, щось на кшталт цього обов'язково прозвучить на якійсь урочистості. Проте, чи думають про ті перемоги і фіаско випускники? Переконую вас, навряд. Навряд чи ви знайдете одинадцятикласника, який у цю пору взагалі про щось думає. Переповнюють не слова, а емоції. І головна, як ви думаєте? Ні, не гордість. Я поясню. За кожним медалістом, переможцем олімпіад і юним талантом, як не крути, стоїть гурт наставників, вчителів. У мій випускний вечір дай мені мікрофон і хоч скільки буду розгублений, почну ось із чого. Настав день. Сьогодні я випускник. І більше, ніж відчуття бурхливої радості, мене переповнює тільки вдячність. Від усієї душі за свої знання і цей атестат я дякую інтернету, відрам кави, сотні списаних ручок, тисячі сточених олівців і, найголовніше, моїм вчителям.
Від імені всіх южноукраїнських випускників 2016 року хочеться висловити величезну подяку всім педагогам міста, які вчили нас не тільки основ наук, але й доброті, справедливості, чесності, вчили бути людьми. Низький уклін вам за все, що ви для нас зробили. Спасибі вам, дорогі вчителі, за вашу прекрасну, благородну працю. Тут то й згадаються, ще раз переконую вас, і закарлючки, і тригонометричні задачі, і зауваження за поведінку, і грамоти за олімпіади, і домашні завдання, і вірші на пам'ять, і все, що колись було нашим життям, а тепер стало лише атрибутом яскравого спогаду. І як довго не тривали б промови, і скільки потішних випадків не було б згадано, скільки сліз не було б пролито у тій прекрасній ностальгії, я запевняю вас втретє. У фінальних словах промови першими прозвучить щире «Дякую вам, вчителі», і лише після цього залунає горде «Я випускник».